Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Сьогодні продовжуємо другий урок повторення за 9 клас. Це вектори на площині. Все, що зв'язано з цими поняттями. Давайте пригадаємо, що таке ж вектор. Вектор – це направлений відрізок, тобто він завжди має напрям. Наприклад, вектор АБ. Ще його можна позначити однією маленькою буквою латинською. Що він показує? Він показує напрям, куди і наскільки відносно початку вектора змістився його кінець. Тобто, як точка А має переміститися, щоб опинитися в точечці Б. Далі, він має завжди напрям, як ми вже сказали, певну довжину. Довжина вектора називається модулем цього вектора, ну і пам'ятаємо, позначається у вигляді теж відповідно модуля. Але як знайти координати вектора АБ, або ми його ще можемо назвати там будь-якою маленькою буквою. Для цього координати точки Б ми маємо відняти координати точки А, тобто від кінця віднімаємо початок. Коли ми знаємо координати такого вектора, припустимо, ми отримали А1, А2, тоді можемо порахувати його довжину. Рахується як теорема Піфагора для відповідних координат. А1 до квадрату плюс А2 до квадрату. Схоже на теорему Піфагора просто. Далі, які бувають вектори? Вони бувають співнаправлені, протилежно направлені, тобто з однаковим напрямом і протилежним. <clears throat> Бувають протилежні вектори. Це ті, що мають однакову довжину, але різні за напрямом. Наприклад, ось вектор буде А, і до нього протилежний вектор мінус А, їх ще так називають, з протилежними знаками. А якщо у нас, наприклад, вектор А ми візьмемо і вектор Б, то це просто протилежно направлені. Щоб два вектори були рівними, нам достатньо, щоб вони співпадали за напрямом та довжиною. Далі, які дії можна виконувати з векторами? Ну, це, відповідно, всі дії, які у нас є з числами, це додавання, віднімання векторів і множення на число та множення векторів скалярно. Поки що в 9 класі ми ж розглядаємо тільки скалярно. Для того, щоб додати два вектори, в яких є координати, ми додаємо покоординатно першу координату з першою, другу з другою. Для того, щоб відняти, відповідно, так само. Першу координату віднімаємо з першої, другу з другою. Для того, щоб домножити вектор на число, нам необхідно помножити кожну його координату на це число. Наприклад, число k множимо на вектор А. Це означає, що на це число k домножиться перша координата вектора і друга координата цього вектора. Якщо ми будемо додавати два вектора А та Б, Нам достатньо додати першу координату першого плюс першу координату другого, другу координату першого вектора і другу координату другого вектора. В результаті ми отримаємо теж вектор. Але якщо у нас невідомо координати, але відомо самі вектори побудовані, то ми можемо використовувати для додавання два правила. Перше правило трикутничка – вектор А та вектор Б. Сумою таких векторів, які з'єднані послідовно, є вектор, який виходить з початку першого і в кінець другого вектора. А якщо вони мають спільний початок, тоді ми використовуємо правило паралелограма. І для цього нам потрібно добудувати паралелограмчик. І сумою таких двох векторів А та Б буде вектор, який виходить з їхнього спільного початку в протилежний куточок цього паралелограма. Сума буде ось тут А плюс Б. Ще називають перше правило не трикутничка, а правило многокутника. Чому? Бо може бути сума декількох векторів послідовно з'єднаних. Тоді сума таких всіх векторів буде вектор, який виходить з початку першого і в кінець другого. Дуже цікаво відбувається, якщо ми їх навіть не будуємо. А, Б, С, Д, М, наприклад. І ми шукаємо суму вектора АБ плюс вектор БС плюс вектор СД плюс вектор ДМ. Тоді, умовно кажучи, ми викреслюємо ось цю спільну точку Б, потім спільну точку С, потім спільну точку Д. І в результаті у нас суми таких векторів буде вектор, який починається точечкою А, закінчується точкою М. Це ми трошечки пригадали по цій частині. Далі, по додаванню відніманню. Ще можемо по скалярному добутку. Зараз повторимо. Запишемо формулу, яка дуже важлива. Також, крім скалярного добутку, нам потрібно ще пригадати умову колінеарності та перпендикулярності двох векторів. Давайте спочатку пригадаємо скалярний добуток. У нас є дві формули. Щоб перемножити скалярно вектор А на вектор Б, можемо помножити, якщо відомі координати, першу на першу і плюс другу на другу. В результаті такої дії ми отримуємо число, тобто скаляр. Тому воно і називається скалярний добуток, бо перемножали векторні величини, отримали скалярні. Або модуль вектора А множимо на модуль вектора Б, тобто в тих випадках, коли відомі довжини цих векторів, і на косинус обов'язково кута між ними. І от звідси випливає формула знаходження кута між векторами. Ми скалярний добуток векторів маємо поділити на добуток модулів.
А та Б. Буде таке завдання теж в тесті. Далі пригадуємо умову перпендикулярності двох векторів. Вона якраз безпосередньо пов'язана з косинусом кута між векторами. Якщо два вектори перпендикулярні, то виконується це тільки тоді і тільки тоді, коли скалярний добуток дорівнює нулю. Ось це треба дуже гарно пам'ятати, добре пам'ятати. І умова колінеарності. Два вектори колінеарні. До речі, пригадаємо, які це такі вектори? Ті, що знаходяться на паралельних прямих або на одній й ті самі прямі. Вони можуть бути різні за напрямами, але лежати на паралельних прямих. Тоді вектор А колінеарний до вектора Б, тоді і тільки тоді, коли пропорційні відповідні координати. Перша координата першого вектора і друга координата другого вектора. Коли виконується ось така умова. Так, добре, тепер почнемо розв'язувати завдання. Додому 35 А та В ми розглядаємо Б та Г. Отож, побудуйте три довільні вектори А, Б і С, а потім побудуйте вектор D такий, що цей вектор D буде складатися в нашому випадку з двох векторів А мінус 3 вектора Б і вектор А плюс 0,5 вектора Б і мінус 2С. У нас немає жодного, тому ми собі будуємо такі, як ми хочемо ці вектори. Наприклад, у мене буде ось такий вектор А, ось такий вектор Б і там якийсь вектор С. А, Б, С. А тепер відповідно до них будуємо різницю. Спочатку два вектора А. Значить, я беру наш вектор А. Якщо він помножений на 2, це означає, що його довжина збільшена вдвічі і має той самий напрям. Ось він, вектор, два вектора А. Підпишу собі, що це два вектора А, потім підпишу. Тепер мені потрібно мінус 3 вектора Б. По-перше, мінус, то він буде напрямлений в протилежний бік. І таких три вектори Б. Ось він у мене, цих три вектора Б. І мені потрібно їх додати, бо я вже мінус три вектори побудувала з знаком мінус. Можна їх сумістити з спільним початком, а можна сумістити з послідовним з'єднанням. І так, тут два вектора А, а ось тут мінус 3 вектора Б. За правилом трикутничка їхньою сумою буде вектор, який виходить з початку першого і в кінець другого. Ось цей вектор і буде вектор D. Другий варіант. Мені потрібен сам вектор А Так, це у нас було Б. І завдання Г. Давайте побудуємо. Беремо сам вектор А, так як він є. Далі нам потрібно пів вектора Б. Тим самим напрямом, але половиночка вектора Б. Ось вона. І мінус 2 вектора С, тобто протилежним напрямом до вектора С і вдвічі більше. Ось він, це два вектора С. Розміщаємо їх послідовно, наприклад, ось так, ось так і ось так. Зараз попідписую, щоб ми не загубилися. Це вектор А, далі 0,5 вектора Б і мінус 2 вектора С. І їхньою сумою буде вектор, який виходить із початку першого в кінець другого, за правилом многокутничка. Тобто ось наш вектор D. Пригадали побудову, рухаємося далі. Номер 936. Визначити, чи рівні вектори. Це дуже просто. Нам потрібно порахувати їхні координати. А для цього від кінця вектора відніматимемо початок. Рахуємо спочатку вектор АБ. Тобто від точки Б віднімаємо точку А. Отримуємо 3 мінус 1 та 2 мінус 6. Це буде 2 мінус 4. Далі вектор CD. Від точки D віднімаємо точку С. Це буде 2 мінус 0 і мінус 5 відняти мінус 1. Одразу напишу плюс, мінус на мінус плюс. І отримуємо 2 мінус 4. Да, дійсно, ці два вектори мають рівні координати, а тому вони будуть однакові. Далі, 37-й. Знайти модуль вектора. Ой, щоб порахувати модуль вектора, нам достатньо, але вектора P, що складається з двох векторів А і трьох векторів і мінус трьох векторів Б. Нам потрібно координати цього вектора P. Тому 2 множимо на координати вектора А і віднімаємо від них 3 помножене на координати вектора Б. Я люблю відрізняти координати вектора та координати точки, тому пишу зверху таку рисочку. Можна ще писати сам як векторочок такий маленький, але це довше виходить. Перемножимо спочатку 2 та 6, потім мінус 3 на мінус залишила за дужками, 3 на мінус 2 мінус 6 та 0. І тепер виконаємо дію віднімання. 2 відняти мінус 6, то буде 2 плюс 6 – 8. 0, 6 відняти 0, то буде 6. От тепер, коли ми маємо координати вектора P, Можемо порахувати його модуль. Корінь під коренем 8 до квадрату плюс 6 до квадрату. 64 плюс 36 буде корінь із 100, і це 10. Тобто довжина даного вектора P буде дорівнювати 10. Далі, 38. При яких значеннях А та Б вектори колінеарні? Ось та умова, про яку я говорила. Два вектори будуть колінеарні, колінеарний до вектора B, якщо їхні координати пропорційні. Складемо пропорцію. Першу координату першого вектора до першої координати другого вектора, другу координату першого вектора до другої координати другого вектора. Далі перемножимо за правилом хрестика, отримаємо 2х квадрат, це сюди, і 8, бо мінус 4 на мінус 2, то буде просто 8. Тобто х квадрат звідси дорівнює 4, поділили на 2. Х тоді дорівнює плюс-мінус двієчка. У нас дві відповіді, може бути плюс двієчка, може бути мінус двієчка. Далі, в 39-му АВ на домашнє, а Б і Г ми виконуємо разом. Знайти координати вектора АБ, якщо точка А і точка Б в нас задана. Для цього від точечки Б віднімаємо точку А. І отримуємо 1 відняти мінус 6, то буде плюс 6, і мінус 3 відняти 8. Отримуємо 7 та мінус 11. В завданні Г у нас немає чисел, тому ми просто запишемо одразу відповідь. Від мінус m віднімаємо m і від n віднімаємо n. Буде мінус 2m перша координата і 0 друга координата. Далі рухаємося. Наступний у нас 43-й на домашнє, тому 40-й, 41-й, 42-й можемо виконувати. Номер 40. Дано точки. Знайти координати точки Б такої, що два вектора будуть рівні. Припустимо, координати цієї точки Б будуть х та y. Виразимо вектори, точніше знайдемо їх координати. Від точки Б віднімаємо точку А, тобто буде х мінус мінус 2, то плюс двієчка, y мінус 1. Далі виразимо координати вектора mn. Від точки N віднімаємо M, 2 мінус мінус 1 і мінус 3 мінус 4. А тепер прирівняємо відповідні координати. Тобто х плюс 2 має бути трієчкою, коли х дорівнює 1. Перше х ми вже знайшли. Далі y мінус 1 має бути мінус 7. Друга координата буде тоді мінус 6. Наша точка Б має координати 1, мінус 6.
<coughs> Далі, номер 41. Знайти координати вектора А, який співнаправлений до вектора П. Якщо вони співнаправлені, то вони точно лежать на паралельних прямих або на одній прямій і мають пропорційні координати. Позначимо координати вектора А як 3 якихось там К, коефіцієнт пропорційності, і мінус 4К. А ще нам відомо довжина. Виразимо цю довжину вектора А. Корінь під коренем 3К до квадрату, то буде 9К квадрат. Плюс, бо мінус до квадрату буде плюсиком, 4 в квадраті 16К квадрат. І все це прирівнюємо до 15. Отримали рівняння. Зліва корінь із 25К квадрат, праворуч 15. Корінь можна добувати, буде 5К дорівнює 15. Отже, наш коефіцієнт К буде трієчкою. Чому не мінус 3? Чому я не написала, коли ми добуваємо корінь або розкриваємо ось тут, що мінус? Тому що вони співнаправлені. Вектор P і вектор А, вони співнаправлені, тому коефіцієнт у них має бути тільки додатній. Так, давайте далі номер 43 додому розглядаємо, а ми розв'яжемо 44-й. При якому значенні P скалярний добуток векторів А і Б дорівнює 6? Використовуємо значення скалярного добутку. Вектор А помножити на вектор Б у нас дорівнює 6. Підставимо. Вектор А 3P має координати, вектор Б має координати мінус 4, 3 і дорівнює 6. Першу на першу координату буде мінус 12, плюс другу на другу буде 3p. І все це дорівнює 6. Тобто 3p буде 18, ми перенесемо 12 праворуч, стане знаком плюс. Тому p дорівнює 18 поділити на 3 – 6, що й треба було знайти. Так, наступне на домашнє 47, 49. Так. При якій умові вони перпендикулярні? Пригадайте, коли скалярний добуток цих векторів має дорівнювати нулю. Сьогодні згадували умову. Давайте 48 розглянемо. Знайдіть модуль вектора М, що складається з вектора А і двох векторів Б.
Але для цього нам дали тільки довжину А та Б, а не самого вектора М. Нічого. Пригадуємо, звідки в нас з'явився модуль в математиці, ну, от при тотожних перетвореннях. Це якщо ми добуваємо за властивостями кореня. Корінь із квадрату. Замінимо вектор М його виразом, тобто А плюс 2Б в квадраті. Утворилась формула скороченого множення. Розкриємо її. Модуль А квадрат плюс подвоєний, то буде 2 на 2 – 4аб вектори, і плюс квадрат другого 4b до квадрату. А тепер підставимо довжини, тому що вектор в квадраті дорівнює своєму модулю до квадрату. Тому сюди підставляємо 2 в квадраті, то 4. Замість b квадрата підставляємо 1 в квадраті, то 1. А от скалярний добуток А на Б знайдемо за формулою модуль А на модуль Б і на косинус в даному випадку 60 градусів. Тобто 2 на 1, косинус 60 – 1 друга. Після скорочення отримуємо одиничку. Тобто тут буде 1. І ми дуже швидко, не знаючи ні координат, ні довжини вектора М, не те, що довжини, ні виразу якомусь там, щоб він міг позначати, дуже швидко знайшли його довжину, не знаючи нічого, крім А і Б. Це буде корінь під коренем 4 плюс 4 та плюс 4, тобто корінь із 12. А це можна розбити як 4 на 3 добуток. 4 винести з-під знаку кореня як двієчка, а корінь із 3 залишиться. На цьому на сьогодні все. Працюємо. А, в нас ще куточок залишився в 50-й. Стоп, ще один номер. Вибачте. Знайти кут між вектором М, при яких значеннях А кут між вектором М і Б буде тупий. Ось це ще треба теж обговорити. Кут між двома векторами буде тупий, тоді, коли косинус даного кута, і назвемо його альфа, буде менше нуля. А це можливо тоді, коли скалярний добуток цих векторів буде теж менше нуля. Чому? Бо скалярний добуток то модулі, а вони завжди додатні, і знак буде залежати тільки від косинусу кута.
Перемножимо скалярно по координатно. 6 на мінус 5 – то мінус 30, а на плюс а на а мінус 1. І це має бути менше за 0. Розкриємо дужки. Я почну з а квадрату мінус а, потім мінус 30 запишу, менше 0. І ось тут у нас з'явилася квадратна нерівність. Пам'ятаємо, щоб її розв'язати, ми повинні знайти нулі квадратного тричлена, щоб при множенні за теоремою Вієта було мінус 30 в сумі плюс 1. Це буде 6 та мінус 5. Відмічаємо на координатній прямій для А. Точечки у нас виколоті, бо строга нерівність. Пригадуємо, на алгебрі ми про це говорили. Мінус 5 та 6. Далі, це парабола, вітки якої направлені вгору. Ще раз нагадую, чому? Старший коефіцієнт 1 додатній, тому віточки вгору. Все, що над віссю, приймає додатні значення, все, що під віссю, від'ємні і знову додатні. Нас цікавлять від'ємні. Тому обираємо проміжок від мінус 5 і до 6 не включно. Нас запитували, при якому А, це свого роду як параметр був. Ми його знайшли. Відповідь. Отож, тепер точно на сьогодні все. Повторюємо матеріал, повторюємо обов'язково формули і розв'язуємо тестові завдання. Гарного дня, до побачення!